Сергій Плохій. БРАМА ЄВРОПИ. Історія України від скіфських воєн до незалежності. Вступ. Українці мають таке саме право пишатися своєю роллю у зміні світу, як шотландці та інші нації, про які написано книжки, що підтверджують їхні претензії на формування курсу історії людства. В грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли українські громадяни масово пішли голосувати за свою незалежність, вони одночасно списали Радянський Союз на смітник історії. Тодішні події в Україні мали далекосяжні міжнародні наслідки і дійсно змінили хід історії. Уже за тиждень після українського референдуму розпався Радянський Союз, і президент Джордж Буш оголосив про завершення довготривалої та виснажливої холодної війни. Потім світ побачив Україну на телеекранах в листопаді дві тисячі четвертого року, коли вдягнений у святковий помаранчевий колір натовп заповнив вулиці та площі Києва, вимагаючи справедливих виборів, і таки домігся свого. Помаранчева революція дала спільну назву численним кольоровим революціям, що прокотилися від Лівану до Сербії та від Грузії до Киргизстану, сколихнувши авторитарні режими. Кольорові революції не змінили пострадянського світу, але залишили по собі тривалі спогади і надію на те, що одного дня все може змінитися. Українці знову з'явилися на телеекранах усього світу в листопаді та грудні дві тисячі тринадцятого року, коли ще раз заповнили київські вулиці, цього разу на підтримку тісніших зв'язків з Європейським Союзом. У час, коли рівень захоплення Європейським Союзом досяг наднизької позначки серед його членів, готовність українців виходити на вулиці та стояти там при мінусових температурах дні, тижні і місяці здивувала і надихнула громадян Центральної та Східної Європи. Події в Україні набули неочікуваного та трагічного повороту на початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли зіткнення між протестувальниками та урядовими військами жорстоко розірвали святкову, схожу на вуличні гуляння атмосферу початку протестів. Просто перед телекамерами міліцейські спецпризначенці та снайпери відкрили вогонь, поранивши та вбивши десятки проєвропейських демонстрантів.
Ці зображення шокували світ. Таку ж реакцію викликала і російська анексія Криму в березні дві тисячі чотирнадцятого року, а трохи пізніше, тієї ж весни, гібридна воєнна кампанія Москви на Донбасі на сході України. У липні знищення проросійськими сепаратистами малазійського літака з майже трьохсотьма особами на борту перетворило конфлікт з російсько-українського насправді міжнародний. Події в Україні мали потужний вплив на європейські та світові справи, змусивши політиків говорити про битву за майбутнє Європи та повернення холодної війни в ту саму частину світу, де вона, здавалося, завершилася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що спричинило українську кризу? Яку роль в цих подіях відіграє історія? Що відрізняє українців від росіян? Хто має права на Крим та Східну Україну? Чому українські події мають важливі міжнародні наслідки? Подібні питання, що останніми роками порушувалися знову і знову, заслуговують на детальні відповіді. Щоб зрозуміти тенденції, що лежать в основі поточних подій в Україні та їхній вплив на світ, потрібно зрозуміти їхні витоки. Це в найзагальніших рисах і є головним завданням цієї книжки, написаної з надією, що історія може допомогти зрозуміти сучасність і в такий спосіб вплинути на майбутнє. Незважаючи на те, що зараз важко, якщо взагалі можливо, передбачити результат та довготермінові наслідки нинішньої української кризи або майбутнє України як держави, подорож у минуле допоможе нам розібратися в потоці щоденних новин і дозволить нам вдумливіше реагувати на події і таким чином формувати їхні результати. Ця книжка являє собою лонгдюрі історію України від часів Геродота до занепаду ес ер ес ер і нинішнього російсько-українського конфлікту. Але як можна запакувати більш ніж тисячу років історії країни розміром з Францію з сорока шістьма мільйонами громадян сьогодні і сотнями мільйонів, що жили тут протягом тисячоліть, у кілька сотень сторінок? Потрібно шукати і відбирати найважливіше, як це завжди робили історики. Однак їхні підходи відрізняються. Засновник сучасної української історіографії Михайло Грушевський – один з героїв цієї книжки та вчений, чиїм ім'ям названо кафедру історії України в Гарвардському університеті, розглядав свій предмет як історію нації, яка існувала з незапам'ятних часів і знала періоди розквіту, занепаду та відродження, а останньою її кульмінацією вважав розбудову української державності під час Першої світової війни та після неї. Грушевський заклав підвалини української історії як окремої галузі досліджень, але багато хто з його критиків та послідовників піддавав сумніву такий підхід. Учні Грушевського наголошували на історії української державності.
Радянські історики подавали історію України як історію класової боротьби. Деякі західні автори підкреслюють її багатонаціональний характер. Сьогодні дедалі більше науковців схиляються до транснаціонального підходу. Останні тенденції в написанні української та інших національних історій вплинули і на мою розповідь. Я також використав недавній культурологічний поворот в історичній науці та в дослідженнях історії національної самосвідомості. Питання, що я їх порушую, сформовані сучасністю, але я намагався зробити все, щоб не проєктувати сучасних особистостей, симпатій, ідей, мотивів та почуттів на минуле. Назва цієї книжки «БрамаЄвропи» є, звичайно ж, метафорою, але не треба сприймати її легковажно чи відкидати як маркетинговий хід. Європа є важливою частиною української історії, так само як і Україна європейської. Розташована на західному краю Євразійського степу, Україна протягом багатьох століть була брамою Європи. Інколи, коли брама зачинялася внаслідок війни чи конфліктів, Україна допомагала зупинити іноземні навали зі Сходу та Заходу. Коли ж вона була відчинена, як це найчастіше траплялося в українській історії, вона правила за міст між Європою та Азією, сприяючи обміну людьми, товарами та ідеями. Протягом століть Україна також була місцем зустрічі різних імперій, від Римської до Османської, від Габсбургів до Романових. У вісімнадцятому столітті Україною керували з Санкт-Петербурга і Відня, Варшави та Стамбула. У дев'ятнадцятому столітті з цього переліку лишилися тільки перші дві столиці. У другій половині двадцятого століття на більшості українських земель панувала лише Москва. Кожна з імперій претендувала на землю та її багатства, залишаючи свій відбиток на ландшафті та характері населення, сприяючи формуванню особливої прикордонної ідентичності та духу. Народ та нація є важливими, хоча й не домінуючими категоріями аналізу та елементами історії, які поряд з ідеєю Європи визначають характер цієї розповіді. Ця книжка оповідає історію України згідно з кордонами, визначеними етнограф, етнографами та картографами кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, що часто, але не завжди збігалися з кордонами сучасної української держави. Вона простежує розвиток ідей та характерні особливості, що єднають ці землі від часів Київської держави, відомої в історіографії як Київська Русь, і до постання сучасного націоналізму, і пояснює походження сучасної української держави та політичної нації. При цьому оповідь фокусує увагу на українцях як найбільшій демографічній групі, а згодом головній силі, що стояла за створенням сучасної нації та держави. Вона водночас приділяє увагу і національним меншинам України, особливо полякам, євреям та росіянам, і трактує сучасну багатоетнічну та багатокультурну українську націю як таку, що ще формується.
УкраїнськаКультура завжди існувала в одному просторі з іншими культурами і від самого початку змушена була шукати модус вівенді з іншими. Здатність українського суспільства долати зовнішні та внутрішні кордони і узгоджувати ідентичності, створені ними, є головною особливістю історії України, представленої в цій книзі. Політичні події, вітчизняні та світові, створюють зручну сюжетну лінію, та під час написання цієї книжки я переконався, що географічні, екологічні та культурні чинники є тривалішими в часі і тому мають найбільший вплив у довгостроковій перспективі. Сучасна Україна, якщо розглядати її з точки зору лонг-дюрі культурних напрямків, є результатом взаємодії двох рухомих кордонів. Один між євразійськими степами та східноєвропейським лісостепом, інший між східним та західним християнством. Перший кордон розділяв також осіле і кочове населення і в результаті християнство та іслам. Другий бере початок від поділу Римської імперії між Римом і Константинополем і позначає відмінності в політичній культурі європейського заходу та сходу, що існують дотепер. Рух цих кордонів, що відбувався протягом століть, призвів до утворення унікального набору культурних рис, що сформували основи сучасної української самосвідомості. Про історію України неможливо розповідати, не згадуючи історії її регіонів. Культурний та соціальний простір, створений рухом кордонів, був неоднорідним. Щоразу, як державні та імперські кордони перетинали українську етнічну територію, вони утворювали окремі культурні простори, що стали основою для українських регіонів. Колишні підугорські Закарпаття, підавстрійська в минулому Галичина, Поділля та Волинь, що були під контролем Польщі, козацьке лівобережжя Дніпра з пониззям цієї річки, Слобідська Україна і нарешті узбережжя Чорного моря та Донецький басейн, колонізовані за часів Російської імперії. На відміну від моїх попередників, я не намагаюся розглядати історію різних регіонів, таких як російська та австрійська частина України, в окремих розділах книжки, а переважно описую їх разом, здійснюючи таким чином порівняльний аналіз їхнього розвитку в конкретний період. І наостанок кілька слів про термінологію. Пращури сучасних українців жили в десятках різних домодерних та модерних князівств, королівств, імперій і протягом своєї історії мали різні назви та особливості. Для позначення своєї землі вони використовували два основних слова – Русь та Україна. Термін «Русь» латиницею «Рус», принесений до цього регіону вікінгами в дев'ятому-десятому століттях, був перейнятий населенням Київської Русі, яке прийняло їхніх князів та воїнів до свого товариства і слов'янізувало їх. Предки сьогоднішніх українців, росіян та білорусів прийняли назву Русь у формах, що варіювалися від скандинавської слов'янської Русь до елінізованої Росія.
У вісімнадцятому столітті московські царі визначили останню форму офіційною назвою своєї держави та імперії. Українців називали по-різному, залежно від періоду та регіону, де жили. Русини у Польщі, рутени в імперії Габсбургів, малороси в Російській імперії. У дев'ятнадцятому столітті будівничі української нації вирішили покласти край цій плутанині, відмовившись від назви Русь і чітко відокремивши себе від решти східнослов'янського світу, особливо від росіян, вибравши назви Україна та Українці для позначення своєї землі та етнічної групи, як у Російській імперії, так і в Австро-Угорщині. Назва Україна має середньовічне походження і на початку раннього нового часу стосувалася козацької держави на Дніпрянській Україні. У колективній свідомості громадських діячів дев'ятнадцятого століття козаки, більшість з яких мала місцеве походження, становили основу українців. Щоб поєднати руське минуле та українське майбутнє, Михайло Грушевський назвав свою видатну десятитомну працю «Історія України Руси». Фактично кожен, хто сьогодні пише про українське минуле, мусить уживати два або навіть більше термінів для позначення предків сучасних українців. У цій книжці я використовую термін «Русь» переважно, але не винятково, щодо середньовічної доби. Термін «русини» застосовую до українців раннього нового часу, а українці, коли пишу про новітній час. З моменту проголошення незалежної української держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всіх її громадян стали називати українцями незалежно від етнічного походження. Така номенклатура відображає поточні норми західної академічної історіографії і, хоча й викликає деякі ускладнення, сподіваюся, не спричинить плутанини. «Прийди і виждь», писав анонімний автор історії русів, одного з основоположних творів модерної української історіографії наприкінці своєї передмови. Я не можу уявити кращого завершення і для цієї передмови.